Всім вітання, любі друзі. Всім вітання. Спішу в місто. Спішу бігом в місто, бо я не встигну в... до банку. До банку. Тому так швиденько йду. Хочу на нову пошту відправити посилочки і, і треба мені купити корм. Вітер такий, у нас вітер вітруган, що ужас один. Сонце і вітер. От скажіть, що тут буде? Сонце, вітер, сонце, вітер, більше нічого мудрого. І дощів нема. Так, так, включаю світло. Всім привіт, мої солодкі. Всім привіт. Їду, їду в місто, мені так треба. Я думала, що я швидше справлюся, але я не, не встигла. І я... Нічого, я встигаю, лише коби там не було черги. А вітер, вітер, вітер. Такий вітер. Такий вітер, що страшне. І душно, знаєте, от душно. Ой, не треба так багато вікно відкривати, але трохи треба. Знаєте, щось паде, все паде. То паде, то паде. Якась, якась кара Боже. Все паде. На очі погано. Треба взяти другий окуляр, щоб їхати. Знаєте? Треба взяти другий окуляр. Все паде. Так. Добре. Думаю, буде добре. О, вже трохи легше, а то чисто сонце б'є і неможливо. І неможливо. О, знов телефон впав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Знаєте, телефон паде і неможливо. Навіть хотіла би включитися і неможливо, бо паде телефон мені. Не знаю, що це таке є. Навіть не знаю, що таке. Не тримає якось добре, треба щось друге придумати, щоб все тримало, або щось інакше купити. Бо не тримає зовсім. Я вже у місті. Я вже в місті, мої дорогенькі. Вже приїхала, доїжджаю. Ви знаєте, тут коло, коло поліклініки. І мені ще пару хвилин, і я вже доїжджаю. Немає як швидко їхати, тому що тут їдуть багато, багато людей.
Повертаю я і їду я на, і їду я на нову пошту. Віддам посилочки і їду, возьму корм і поїду, і поїду, договорюся е, на нігті. Може, я й зателефоную, не буду е, заїжджати. Така жара, яка вже сьогодні. В нас якась така, якась така погода, що треба мені купити собі цитрамон. Щось мене голова цілий час болить, чи це від цієї погоди, чи, чи що, я не знаю. Але мене від цитрамону перестає. Знаєте? Зараз впаде телефон. От я не знаю, щось не тримає, а тут ще такі ями. От, я вже на новій пошті. Бачите, нова пошта. Я вже на новій пошті. Зараз віддам і їду далі. Так, корм взяла. <clears throat> Корм взяла трошки ніби дешевший чуть-чуть, то я, то я взяла. Вам покажу вдома, який. І я рада, що той корм є. Знаєте, я от рада, що є корм. І їду я, е, що їду? Їду лікарство ще собі куплю. Куплю е, цитрамон, кажу, лікарство. А, лікар... <laughs> а цитрамон не лікарство. І цитрамон не лікарство. І їду куплю. І, і що? І додому, бо я не годна на такому. Не годна на такій жарі. Отак. Поліції стоїть у нас ціла хмара, а мені машина заглохла якраз перед, перед, е, перед тими хлопцями кучерявими. <laughs> Що? Завела і поїхала. Завела і поїхала. Вони мене не хочуть. <laughs> Вони мене не хочуть. О, їдуть вже. Їдуть вже. Що вони так щось їх нині дуже багато. Щось їх нині дуже багато. Знаєте, щось не тримає воно мені добре. Е, телефон паде, і очі вже, вже не здало. Все жалуюся, вам жалуюся, жалуюся, що я ся жалую? Та я не жалуюся, дорогенькі, я не жалуюся, просто так, так є. Просто так є. Зараз стану коло магазину, де щось возьму. Морозива возьму, знаєте? От возьму морозива.
Візьму морозиво. <laughs> І буду їсти в хаті. Отак. Сидіти і їсти морозиво. Чи полежу і, і буду з'їм морозиво. <laughs> Виділи таке. Так хочу води. Купила колу. Видите, як вже тепер називається? Якась кохана. Е, <laughs> і з- сказав Вася, що з різними іменами. Де мій, е, мої окуляри друге? З різними іменами є е, назви до тої, до тої водички. І хочу напитися води, бо так хочу води, що додому не, не доїду. <laughs> Я вам скажу, Кока-кола це що питє, це що питє. Ну, але напила мокра, але не мокра. <laughs> Чи вона, а чи вона м, там дає якийсь ефект, головне, що мокра, ні? Ой, зараз буду вдома. Морозива набрала, набрала, зараз вам покажу, якого я накупила моро... льодів, льодів накупила. <laughs> Хто любить ще льоди? Я люблю. Ні, я люблю лише білі. Або, або львівський каштан. Львівський каштан. Все, більше ніяких. Білий. І то білий в глазурі. Так. Машину не знаю, чи лишити тут під горіхом, чи загнати її туди. Ну, та і тут, і, і тут може бути, і там може бути. Я не хочу, щоб була на сонці. Лишаю. Зараз, зараз чоловік вийде, вийде, <laughs> вийде, забере ті всі мішки і, і так буде. Так буде добре. А я буду йти, бо дуже впріла, бо дуже впріла. Кривай.
Так що, добре, добре, я жартую, я жартую з вами, мої дорогенькі. Щось вам ще зніму. Сьогодні буде обов'язково е, ролик з посудом. Хто знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх, мої дорогенькі. Заходьте, посуд гарний, посуд з Європи. Так що всіх запрошую до перегляду. І тут покажу вам, якого корму я купила. Я не буду, бо я не витягаю з машини, бо я не годна. Я не годна, чоловік витягне. Я просто відкрию, відкрию вам багажник. Ой, ой, отак. Бачите? Чекайте, я опущу там багажник, бо потім не схочеться відкрити. Назад. Ой. Отако. Дивіться. Я вже вам показувала, хто дивиться мене, показувала. Е, цих таких мішечків по десять кілограм немає. Ці, щоб, цей корм, щоб для індичат і для е, цеплят, по п'ять кілограм є. Ну, не знаю, напевно, що так виробника є, можливо, було, можливо, і не знаю. В них ніколи нема цього корму по десять кілограм, там, де я беру. Тільки по п'ять. Але дуже добре. І що я вам хочу сказати, що вже як не було, бо його швидко розкуповують, бо він дешевший за пуріну. Пуріна, звичайно, дуже добра. І сей дуже добрий, але пуріна трошки дорожча. О, цей мішечок на п'ять кілограм сто шістдесят гривень. сто шістдесят гривень коштує. А ну, так як два, то буде триста двадцять. Скоріше був сто п'ятдесят, зараз сто шістдесят. А пуріна то коштує десять кілограм триста п'ятдесят гривень. Цей виходить трошки дешевше. Ну, най буде зараз на тридцять гривень дешевше, ну то дешевше. І то добре, мається на увазі. І то добре, що дешевше, най буде на тридцять. Я купила десять, десять е, мішечків по п'ять кілограм. Що це? Я взяла п'ятдесят кілограм, так? Ну так. Ой. А, ні. Отако, отако. Так, три, шість, і тут чотири, десять. Наразі стане. Ну, я так думаю. Я так думаю, що поки що вистачить, а там підкуплю ще. Ну, а тут забираю, забираю свої покупочки і йду до хати. О, моє морозиво, видите? О, моє морозиво таке файненьке і добреньке. Село дешеве морозиво, таке біле, дешевеньке, зима. Саме дешеве. Це було файне морозиво, я люблю.
Я люблю таке взяла і взяла львівський каштан, де він там є. десять пачок взяла всього морозива. Де, де там? О, о, бачите, отакий львівський каштан. Я так його люблю, м, сам більше. Колись ми в магазин, як мали свій, то постійно е, той каштан я замовляла. Постійно. Ну і та різне замовляла, але каштан в мене і діти дуже, дуже любили. Ну тут що, взяла хліба. А що я взяла? Зараз, зараз скажу. Що я взяла, щоб вже вам потім не показувати. Ну, виділи, колу пила. Колу купила. Чого я такого не набрала? Бо того, що е, хліб тостерний. Знаєте, взяла от хліб тостерний, може, посмажу на такі. Е, ну, ой, вертаюся, я не взяла олії. Вертаюся, бо ще куплю олії. Поки я ще тут на місці. От точно, я собі нагадала. Все, молоко купила. Скільки воно має жирності? Е, три і два жирності і хлібину, а олію не купила. Вертаюся за олією. І що ж? А, чоловікові пиво. О, як завжди, видите? Чоловікові купила е, пиво. Пиво. Отаке микулинецьке, холодне дуже. Ну, але нічого, вернуся, куплю олій. Ну, ви виділи таке, га? Олій забула. Забула олію і все. І, і зараз треба купити. Бо буду всі вертала з хати, а з хати я ніяк всі не хочу вертати. Ну, їду, от, возьму олію і все. Пам'яті нема. І решта. Нема пам'яті. Порохи, порохи страшнющі. Де мені стати? Де мені стати, переїхати? Сюди во. Сюди во. Так? Ну так. Щоб далеко ставати. Щоб далеко ставати ту машину. Так, олію взяла, під'їжджаю під саму браму. Вже сонце кудись за хмаринку сховалося. Все, може зараз забере, аби далеко не ніс. Все, олію взяла, не знаю. Е, трьохлітровий бутильок сто дев'яносто гривень у нас. І все, о, вже сонце вийшло. Отако, бачите? І все. І йду.
Я маю час.
<laughs> Я кажу, я брала по два пакети в одну руку, два пакети в другу руку. І несла по чотири. А він бере по одному, одну, в один, в другу. Ви видите, як себе шкодує? Ну, він все має час. То я така, що я не маю коли. Мені все треба швиденько, бігом. <laughs> Що я доганяю, я не знаю. Доганяю, доганяю, догнати не годна.
Тобі допомогти я? Йду покажу вам ще ті цеплята. Помогти тобі?
А, ну.
Ні? <laughs> Ясно. Я думала, що йому вже помогти до того всього треба. <laughs> Чуєте, що я йому кажу? А ну, скажи. <laughs> Я йому...
Як вовка.
Я йому кажу, що він не має коротшої футболки, то він має тих майок, я не знаю, що для чого він береже. Я от не знаю, для чого він береже. Ви розумієте, мені це треба спалити, викинути, тоді він буде носив нормальні. Це страшне з ним. <laughs> Це кіно чисте. Що? Що? Пробував. Ну, добре. Добре. Йду по... А ти що, будеш зараз насипати корму?
Треба, мені з'їсти немає.
Ну, то добре, добре, я йду зараз покажу.
Ти сама насипеш?
Я?
Ну.
Ні, не насиплю, бо я там маю повно морозива.
Ого.
Морозива. Треба його забрати в морозилку. Зараз я вперед в морозилку заберу морозиво, а тоді вам ще покажу цеплята. Почали вже виходити такі. Всі, всі виходять, а ті почали виходити.
Ті вже не дуже маленькі, ті вже. Ті вже так, ті вже виходять помалу.
Видите, вже помаленьку виходять. А, файно. А всі в купку сіли, які файні, які файні. Красотулечки. Зараз ті. Ну дивися, чи ті індики мають води, їм треба дати, але воду треба давати в холод, а ти даєш на сонце воду. Хто так робить? Пекло пече, він на сонце воду дає. Ну. То що нема холоду, то би тут воду їм влити. Ей, йди ти, вуйку, ти так е, робиш. Що, їли? А?
Певно, як нема ніц, то їдять і пшеницю. Та щось трохи їдять. Я кинув був ков.
Знаєте, е, давав пшениці. Ну, то трохи видібали.
Щось трохи видібали.
Е, то не так треба зробити. Ти сюди хочеш висипати, так?
Так. Ну трохи туди кинув.
Ну, добре, давай. Е, в корито не давай зовсім нічого. Так, так, або... Зараз. Що, каже, жерла голота? Та жерла, бо їсти хочуть. Їсти хочуть, їх багатенько є. Їх багатенько, такі файненькі, мої маленькі, вже всі адаптували. І їх тут є досить тої саранчі. Досить. І їдять, видите? І вже каже, мішати щось там до чого. Нічого не мішати, видите, що між ними є маленькі, нічого, самого чистого корму. Давати, най вони ростуть, а не так, щоб лише й жили. Най ростуть.
А то зачне зараз е, давати, щось домішувати, а вони зараз заснидіють і все. От зараз покажу вам, подивіться, як ті їдять. Бачите, як ви забігли, приступили до їдзення. Бачите? О, дала корму. Ем, як, як дали? Один та як до одного. Ні, два до одного. Один ковш корму, а два ковші, один пшениці, один ячменю. Ну і один ковшик корму. Так? Так, вроді би. Намішали. А сім зараз чистого корму. Вже сей бік йду на вишні, на ті на черешні, знаєте. Ходила туди на город, тепер йду сюди. О, попід хату все йду, скубну, поки є. А, бачите? Бачите, і всі доходять. Такі рісні. Са дуже рісна така. Але вітер страшенний, страшенний вітер. Сата така більше вона хоч пізніше, я не знаю. Та також її треба обірвати на, на продаж, бо нам їх не треба. Добре, мої дорогенькі, вже йду, бо вже так сі наїла тих черешень, аж мені недобре. Видите, вона така чорна, хоч вона рідка, але вам не видно сонця. Але вона дуже темна. Дуже темна. Цього року рідка дуже. Ну добре, на тому буде все. На тому буде все. Ще потім вам щось зніму. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Бачите, які нектаринки в нас. Всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім пока. Всім пока.